Друзі, привіт! Продовжується будівництво будинку з газобетонних блоків периметром шість на вісім метрів на похилій ділянці з перепадом по висоти, по висоті. Я дійшов вже до рівня, що я кладу суто з газобетонних блоків, і уже кладка просувається досить швидко, гарно, мені подобається. Це проста насправді робота для того, у кого є певна будівельна навичка, хоча б мінімальна. Із нюансів, дивіться, щоб сформувати перепад, тут я поклав три блоки, а тут, як ви бачите, мені не вистачало висоти, треба було або заливати бетонном підливку цю. Я вирішив взяти п'ятдесятий блок, покласти його на плашмя більшої щільності. І е, цими п'ятдесятьма міліметрами я вирівняв рівень з другим рядом тут. І вже потім третій ряд у мене об'єднався і пішов в площину по цілій площі. Так, наразі я зробив армування оцього верхнього яруса. В нижньому ярусі вже поклав четвертий ряд блоків. Тобто тут три ряда і по два четвертого. Також сформовані віконні проєми, тут буде два вікна, метр на два відірвані від підлоги на сорок сантиметрів. І отак все виглядає. Кладка мені подобається, сам процес. Все виходить класно. Блок газобетонний має не ідеальну геометрію, а все ж таки має певні розбіжності, тому кожен ряд потрібно перешліфовувати, що також не є гіперскладною задачею. Береш терку і мені вистачає, ну, напевно, десять хвилин, щоб з теркою протерти все, перевірити рівнем, скажімо, оцю площину по, повздовж стіни пузирьковим рівнем і впоперек, щоб у мене був ідеальний горизонт. Я це все перетираю, перевіряю, і все гарно, класно виходить. М-м, обіцяють морози, тому клей з... Ну, клей антиморозний, який можна класти в мінусову температуру до мінус десяти я використовую і, в принципі, маю намір продовжувати будувати. Так, тут трошки я прикрив, тому що у нас очікується сніг можливий. У мене є можливість трошки закрити, хоча шукаю матеріал, щоб закрити весь периметр. Тому що якщо сюди впаде сніг і намерзне, це буде заважати мені, тобто його треба буде зчищати, здирати або розігрівати, щоб продовжувати кладку. Цим я займатися не сильно хочу, а хочу Просто продовжувати і просто класти. От така історія. Блоки, до речі, дуже задоволений доставкою блоків, тому що, ну, сколотих блоків взагалі небагато. І всі сколоті блоки йдуть на порізку. Оце у мене такий залишок, куди я висипаю, скажімо, там цемент, клей, бетон, потім це все поб'ю на якийсь щебінь кудись дінеться. І е, кусочки такі газобетону, які вже безнадійні, я також відкидаю сюди. Тут е, по порізці от всякі кусочки у мене є, залишки. Ну, не можу сказати, що дуже багато бою. Блок чіткий. Нижній ряд має невеличкі сколи, от типа отак от. Один, отут кусочок, отут. Е, ну, може, скажімо, з одного піддона, ну, як би так порахувати. Ну, може, сім-вісім блоків мають якісь дефекти, і ти потім їх просто обрізаєш, коли тобі треба якийсь елемент, де неповний блок використовується, і все. Тому мені доставили досить добре, і блок достатньо цілий. Всі сколи я відправляю всередину приміщення, а назовні стараюсь робити кладку максимально чистою, максимально красивою, тому що вона буде стояти ще сохнути, скоріше за все, під час уже нашого проживання в цьому будинку. От така історія. Виходить гарно, виходить рівно. Хоча не без, не без невеликих помилок. Та? Коли я стикував верхній і нижній ряд, ну що очікувано, тому що я не можу зразу цілий периметр вивести в ноль. Ну, я старався там як міг, та? Але вийшло, що у мене тут є сходинка, можливо, на два міліметри, яку я зітру. І от там от, от в тому місці також є невеличка малесенька сходинка, також на пару міліметрів, яку я також зітру. Але з третього ряду, оцього, тут третій, а тут перший, вже все пішло в одну площину і м- стіни вже рівні. Шнурочок, ниточка, васервага, молоток, терка, щітка, і ти собі е, легко і просто кладеш. Отака історія, друзі. Підписуйтесь, якщо ви хочете прослідкувати за цим будинком від початку до кінця. Ем, і всім пока.